Доброго дня! Рада всіх вітати на нашій черговій зустрічі, яка відбувається в рамках проекту «Діалоги влади та бізнесу». Ще раз вкотре хочу нагадати, що в регіоні і в країні існує дві платформи «Діалоги влади та бізнесу» і аналітична платформа «Пульс». «Діалоги влади та бізнесу» – наша регіональна платформа, на якій ви можете залишати будь-які запитання з приводу організації ведення бізнесу. Сьогоднішня наша тема зустрічі присвячена організації трудових відносин, охороні праці та новим правилам оподаткування мобілізованих фізичних осіб-підприємців.
Ну і з метою збереження балансу між інтересами працівників і роботодавців законодавство передбачило ряд спрощених та нових можливостей у трудовому законодавстві в період в умовах воєнного стану. Ну, один з таких нових можливостей – це укладання трудових договорів. Традиційна форма, письмова форма трудового договору залишається пріоритетною, але дозволено на період дії воєнного стану укладати усну форму трудового договору. На період дії воєнного стану не застосовуються норми Кодексу закону України про працю щодо тривалості роботи напередодні святкових, вихідних та неробочих днів та стосовно святкових і неробочих днів. Робочий тиждень може бути збільшений до 60 годин для підприємств критичної інфраструктури. Також дозволено гнучкий графік, неповний робочий день та дистанційну роботу. Переведення працівників на іншу роботу без його згоди дозволено за наявності обґрунтованих обставин на срок до одного місяця. Ці зазначені норми дозволяють забезпечити безперебійну роботу підприємств навіть у складних таких воєнних умовах. І що стосується мобілізованих працівників. Ви знаєте, що за ними зберігається місце роботи і посада. Вони увільняються від роботи з дня початку несення служби. І після закінчення військової служби мають право повернутися на своє робоче місце. Ну і що стосується релокованих підприємств, які з початком ведення воєнних дій перемінили своє місце ведення діяльності. Підприємства, які перемістили свою діяльність, повинні перевести працівників на нове місце роботи або запропонувати їм дистанційну форму роботи, оформити зміни в умовах праці наказом та додатковими угодами і повідомити працівників не пізніше, ніж за 2 дні про дані зміни.
Також важливо організувати умови для осіб з інвалідністю, маломобільних працівників та осіб за сімейними обставинами. Організація трудових відносин в умовах воєнного стану – це питання не лише правове, а й гуманітарне. Ми маємо знаходити баланс між захистом трудових прав і потреб роботодавців, які продовжують працювати попри складні обставини. І важливо не допускати повернення до тіньової зайнятості, тобто незадекларованої праці, зміцнення людської праці та не ігнорувати соціальні гарантії працівників. Ну а держпраця завжди залишається на варті трудових прав і з повагою до кожного працівника, і з підтримкою до кожного роботодавця, які дотримуються трудового законодавства.
Коли аналізувати травматизм як загальний, так і виробничий, то можна сказати два чинника. Працівники травмуються при експлуатації обладнання і працівники травмуються під час виконання робіт. Якщо говорити за обладнання, сьогодні воєнний стан, сьогодні досить багато обладнання завозиться іноземного. З 2015 року у нас діє закон про технічний регламент і оцінку відповідності. Відповідно до цього закону, все обладнання, придбане за кордоном та й вироблене в Україні нове, повинно бути сертифіковане. Чи це виробник, чи це постачальник, чи в крайньому випадку той, хто експлуатує, повинен провести оцінку відповідності цього обладнання. Навчання працівників може проводитись як на підприємстві, так і в навчальних центрах. У нас сьогодні Центрально-Західне міжрегіональне управління поєднує в собі три області – Вінниця, Житомир, Хмельницький. В кожній із областей існують і давно існують навчальні центри, які проводять навчання працівників і посадових осіб. Тому, будь ласка, зорієнтуйтеся в цій частині, в цих моментах. Обов'язок роботодавця забезпечити проведення навчання працівників. Навчання може бути щорічне, це спеціальне навчання для працівників і керівників виконавців робіт підвищеної небезпеки, і раз на 3 роки для всіх. Перед початком роботи і періодично за рахунок роботодавця працівник повинен проходити первинні періодичні медичні огляди.
Як часто їх проводять? Повертаємося назад, атестація робочого місця, виявлення шкідливих і небезпечних факторів, які в подальшому скажуть, це щороку треба проводити, це через рік треба проводити, чи це раз на 3 роки треба проводити. Психосоціальна підтримка зараз в умовах воєнного стану. Зрозуміло, займаються фахівці, як на рівні облдержадміністрації. У нас теж в Центрально-Західному міжрегіональному управлінні утворено сектора, де більш-менш фахівці займаються питанням ПСП, психосоціальної підтримки. Вони допомагають суб'єктам розробляти програми, затверджувати заходи, контролювати їх виконання. Через те всі питання на сайті Держпраці є відповідні посилання. Заходьте, телефонуйте відповідальній особи, відповідальному сектору, запрошуйте його до себе на підприємство і спільно працюємо.
Будемо говорити з практичного. До нас в податкову звертаються в телефонному режимі і у письмовому вигляді про те, щоб скасовували нараховані податки, а саме з єдиного податку, це авансові внески по групі 1-2 спрощеної системи оподаткування і військового збору. Про що ми говоримо? Що звернення не в телефонному режимі повинно бути, а повинна написатися заява безпосередньо самим платником податків. І до цієї заяви прикласти копію документа, яка підтверджує, що дійсно людина перебуває на службі. Це може бути копія військового квитка, це може бути витяг з наказу, де чітко ми встановлюємо дату, бачимо, що людина служить. Протягом 20 календарних днів з наступного дня податкова скликає комісію, і якщо по документам вони вбачають, що все добре, вони приймають рішення про неможливість виконання платником своїх податкових обов'язків. Це рішення відправляється листом або на електронний кабінет платника податків, або листом на його адресу реєстрації. Відповідно до цього рішення скасовуються з дня, коли людина призвана до ЗСУ, авансові внески з єдиного податку військового збору. І вони знімаються в ручному режимі інспекторами, працівниками, які адмініструють даний податок, щомісячно до того моменту, поки не надійде заява від платника про демобілізацію. Що з ініціативи голови ДПС Руслана Кравченка розробляються зміни до цих термінів. Були внесені з 10 до 180 днів, і наразі зараз проводиться опрацювання цих змін на ДПС України з Міністерством фінансів. Також були пропозиції щодо врегулювання питань щодо того, що якщо дійсно людина призвана і навіть не має можливості подати заяву, як бути, чи можуть звертатися рідні людини, підтверджувати ступінь спорідненості. Так само очікуємо врегулювання питання щодо полонених, зниклих безвісти, тому що питань дуже-дуже багато. Очікуємо, які будуть результати оновлень. Тому саме в цій сфері ще ми поки очікуємо.
Дякуємо нашим спікерам сьогодні. Були цікаві ваші доповіді. Ми будемо старатися запрошувати вас частіше, виходячи із тих пропозицій, які нам будуть надходити саме від суб'єктів господарювання. І надалі ми також формуємо теми наших зустрічей, діалогів з бізнесом, виходячи із тих пропозицій, які нам надходять саме від бізнесу. Тому, будь ласка, залишайте свої питання, залишайте свої пропозиції на платформі. І щотижня, в будь-який день, тоді, коли у нас проходять ці засідання, ви можете доєднуватися до них і разом з нами вирішувати ті питання, які сьогодні допомагають вам здійснювати вашу господарську діяльність. Всім дякую і до побачення.